Класична газова плита, яка може працювати або на цангових балончиках, або в неї в комплекті йде переходник, і ми можемо під'єднати її до ось такого балону. Тобто балон, редуктор, шланг, далі переходничок сюди накручується тако, і сюди під'єднуємо, потім під'єднаємо сюди шланга. Тобто зараз, ага, так, не так. Тобто балончик, бачите, балончик ложиться сюди, отако. Ну, переходник треба відкручувати, якщо вона у вас буде працювати на балончиках. Тобто балончик ложиться тако сюди, ви рычажок тако робите сюди і запалюєте плиточку. О, ну, треба подсос витягувати, тому що тут іде подсос, і треба з подсосом. Бачите, вогонь міняється. Я подсос тяну, і вогонь міняється. Треба запалювати з подсосом краще. А, і все. А якщо виключаємо плиту, і зараз під'єднаємо сюди, це забираємо, це сюди накручуємо, і в слідуючому відео під'єднаю вам уже шланга. О, бачите, газ виходить, типу там нажимаєш якусь штучку. Під'єднаю вам шланга і покажу, як вона працює від, ну, великого вже балона. Так що тисяча триста гривень така газова плита-обігрівач, яку можемо ми, бачите, вона стоїть рівно зараз, ми можемо її нахилити. Нажимаємо цю кнопочку і тако ставимо, і вона ось тако нам буде гріти. Е, все, в слідуючому відео покажу вам, як буде працювати. тисяча триста гривень, кому потрібно, пишіть, дзвоніть і відправимо вам.